Дуже недобре діло брехати. Брехнею, кажуть люди, світ пройдеш та назад не вернешся. Брехун собі ворог і людям зло робить. Усякий здасть у правду, одначе усяк бреше. Не нарівно. Один бреше на усі заставки, інший бреше потрішку, оглядаючись, а усе недобре діло брехати. Хоч ти на півпальця збрешеш, а лиха наробиш на весь вік. Оглядітеся лишень круг нас, на кого карлючка закарлючиться. Отой, як сватався, та казав, що в нього дві слободи і гроші повні комори. Одурив дівчину. Пішла за нього та й плачеться по увесь вік, бо не тільки нічим содержуватися з діточками, та глядіть лишень, чи є що кусати. Другий позича гроші, божиться через год, каже, віддам. А год минув, не тільки рост, та й їсти пропало. Інший каже, давайте попереду грошики, я вам мудрих книжок понаписую. Грошики щистив, а за книжками хоч і не приходьте. Цур дурнів, каже, одурив вас, буде з мене, слухайте, ось вам кумедії. Та як усе розказувати, як, хто і коли збрехав, так і до світа не перекажеш їх. Ми тільки подумаємо об тім, що недобре діло брехати, недобре для себе, а другому такого не робиш, що й не відчитаєш нічим. Ось слухайте. Просив Пархім Остапа, щоб пішов за нього старостою до Хіврі. Хівря була дівка годяща, була хазяйка роботяща, мала й худобинку, а Пархім теж парубок голінний, хоч куди. Остап нічого робити, каже, добре, піду, аби б товариша зіскати. Зустрівся з Самійлом. Зділай милость Петровичу Самійло, каже Остап, іди зі мною підбрехачем за Пархіма до Хіврі. Та чи зумію лишень, каже Самійло, зроду не був у сім ділі. Та воно не трудно, каже Остап, я буду починати брехати, а ти підбрехуй.
Звісно, як старости брешуть про парубка, за кого сватають, а без брехні вже не можна. Я збрешу на палець, а ти підбрехуй на цілий локоть. Та й закінчимо діло, зап'ємо могорич. А молоді опісля нехай живуть, як знають. Добре, Остапе, зумію. Піду добуду паличку і зайду за тобою, сказав Самійло і потяг додому. Зібралися старости, як довгу велить. Узяли хліб святий під плече, палички у руки, пішли до Хіврі. Увійшедши у хату, помолилися, хазяїну поклонилися і почали казати законні речі про Порошу, про князя, про куницю і звели на красну дівицю. Добре усе. Старі хіврині усе слухають, далі почали розпитувати, що є у молодого. Та у нього чимало є чого, каже перший староста. Де то чимало, каже підбрехач. У нього усього є багацько. Є й волики, та які волики, такі настоящі воли. Є й овечата, почина перший староста, та які овечата, такі настоящі вівці, підбріхує Самійло. Є й хатина, та яка хатина, настояща хата, новісінька, просторна. І в господарстві не дуже кому дає волі, та таки й нікому. Сам усім орудує і що хоче, те й робить. Хіврині старі аж плямкають, що таке добро достанеться їх доці, та й почали питати, хто іменно парубок. От коли знаєте, Пархім, сказав Остап. Терешкович, понура, договорив Самійло. Себто той кривий на ногу? Спитала мати Хіврина. Та він так трошки хрома на одну ногу, сказав перший староста. Та де там хрома? І не на одну, а він і обома не здужає ходити, підправив підбрехач. Та трохи чи не косий? Питав батько Хіврин. Та так, косенький на одне око, каже староста. Де то вже на одно? І не косенький овсі, він і обома нічого не бачить, доповнив підбрехач.
Та він щось горілку часто вжива, питається батько. Так вип'є потрошку, коли та коли, каже Остап. Та де то вже коли та коли? Таки по усяк день, і таки не потрошку, а п'є, поки не звалиться. Та кажуть, щось там нашкодив, так чи не буде йому біди, допитується батько. Ну, яка там біда? Ну, може, провчать трохи, сказав староста. Як то можна трошки? Його таки гарно кат кнутом попоб'є, то й на Сибір зошлють, закінчив підбрехач. Після такої розмови що батькові та матері Хівриним робити? Випроводили нечестю старостів і трохи чи й не позивали ще за бешкет, що за такого жениха приходили сватати їх дочку. А на парня пустили славу, що й повік не збув. Дуже недобре діло брехати.